Друзі, всіх вітаю. 20 червня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знову обстрілював Одесу. Пошкоджені житлові будинки, такі пошкоджені, зруйновані житлові будинки, пошкоджені учбові заклади, горіли автівки, 14 людей поранено, одна людина, на жаль, загинула. Я сьогодні читала зранку новини і думаю, слава Богу, що ніхто не загинув. А потім трохи пізніше, там в 9-10 ранку з'явилася новина, що все ж таки одна людина загинула. Вічна пам'ять. Всім пораненим скорішого одужання. Серед 14 поранених 3 вогнеборця, які коли тушили пожежу, то на них впала там якась горяща балка. Скорішого одужання. І дякую вам за вашу працю. Друзі, я коли дивилася ці відео, які знімали люди, відео прильотів, це якийсь то жах. Я не знаю, як люди не бояться це знімати, коли воно летить. Просто вони знімають, як на них летить, і поруч десь вибухає. Фу, я не могла на це дивитися просто. Як це знімати, ну то вже окрема історія, що трапилася сьогодні на Ланжероні, на нашому улюбленому, на нашій улюбленій набережній, біля дельфінарію теж, як ці дельфіни. Боже, який жах, друзі, це жахливо. Давайте пройдемося, подивимося, як виглядає сьогодні Одеса після цих жахливих вибухів. Житловий масив. Тут багатоповерхівка на багатоповерхівки. Тут просто навіть вузькі проходи між домівками. Це якийсь то жах, друзі, це якийсь то жах. Подивіться, он наверху яке влучання страшне. Саме тут знайшли людину загиблу, наскільки я зрозуміла. Ще й скажений вітер, тут ходить небезпечно, тому що падають зараз якісь, не знаю, що падає, все падає, скло в тому числі. Я навіть іду і відчуваю, як вітер скло ганяє по моїм ногах. Боже, який страх, який жах, який страх. Ви бачите, там нема частини. Он. Ця, що випирається, її немає. Цілеспрямована в будинок. Житловий будинок цілеспрямовано. Он щось сипеться, і скло, і частини якихось балконів, рам. Треба йти звідси. Я Растю залишила в штабі. Там штаб оформлюють з міської адміністрації пошкодження в наметі. Та я її там залишила, прив'язала до поддону, сказала: "Гугусік, 2 хвилини почекай". Ну куди тут скло? Ще й такий вітер страшний. Ще приб'є якимись уламками когось. Я маю на увазі уламками від цих вікон та балконів.
На 12 первое окно разбито.
Как вот, вон,
А, ну это ближе.
Это ближе к тому.
Тут з цієї сторони якийсь то б'юті-салон, ще офіс, там повилітали просто двері, вікна, скло, все скляне розбилося. Боже, ну цей будинок, що люди, які пережили цей обстріл, це якийсь то жах. Що вони відчували, як це страшно, Господі. Подивіться на ці будинки, багатоповерхівки. Отак вони тут весь район, один на одному. Жах. І виходить, між будинків пролетіла. Фух, Боже, який жах. Господі, спаси і збережи. Я не знаю, спаси і збережи. Весь район в склі. І от бачите, я зараз відійшла здалеку подивитися, які там пошкодження, жах. Жах. І головне, ви бачите, що між домами отак пролетіла і. Боже, Боже. Військові об'єкти. Тут військові об'єкти, розумієте? Ще одна діляночка. Друзі, це все центр міста. Не історичний, але центральний район міста. Це просто якийсь то жах.
خليك هنا، خليك.
Це технологічний університет в такому стані. Політех теж пошкоджений. Зараз підемо ще політех подивимось. Тут он що з будівлею. Автівка. Вигнула рами, бачите, як вигнула.
Друзі, а це пищевий університет. Ми тільки що бачили корпус понівечений. Подивіться на цю пам'ятку архітектури. Гатять, не розбираючись. ЮНЕСКО, не ЮНЕСКО, гатять по всьому, знищують все і вся. Друзі, ще одне місце. Тут жах взагалі. Це такий дворик. Погано, Господі, дай сили це все витримати, тому що на це дивитися. Вон як люди жили з квітами. Ну, собачку тут же не можна водити, тут таке жахіття.
Те, кто сделал, и те, кто поддерживает.
Боже, це жах. Такий затишний дворик, ви бачите, як все тут було.
Взяла она залита. Вот она вот это копала, вот это липовая аллея. Тогда здесь было их много, а потом ради машин их спилили, а когда дерево упало на машину, вообще сказали все уничтожить. Ну вот так.
А яка ліпова алея?
Ну вот здесь липы, видите? Здесь сейчас не видно. Когда цветут липы, тут вообще чистенько, красивенько так.
Ага. Ні, воно видно, що це такий доглянутий двор.
Они их уже обрезаются.
Они их обрезают сейчас.
Да, очень обидно, потому что, мол, на машины падает, на машины.
Ну, обидно, уже тут недалеко.
Вон, пожалуйста, стоянка. За нее надо платить. Вот такие вот лексусы не могут заплатить 10 гривен в сутки, понимаете? За это липовую аллею уничтожают.
Ну, вон автівка там в кармані. Боже, як воно все повигорало. Вщент, вщент. Це ж квартири, тут люди мешкали. Зараз он. Навіть ті стіни, вони повністю обгорілі, голі.
Поляки
Přijeli zhruba až za hodinu. To šlo to udělat úplně rychle. No a pak tady samozřejmě teď aktuálně probíhající úklidové práce.
Это вот точно Юрий Иванович.
Подивіться на цю арку, вхід в двор, наскільки тут все сучасно, вже красиво. І напис цей: об'єднання співвласників, основа комфорт. Бачите як? Люди робили для комфорту. І ось який комфорт вони отримали завдяки русні. А це Одеський вінзавод. Шампусик, французький бульвар, пам'ятаєте? Ось так він зараз виглядає. Боже, жах. І це все в центрі міста. Друзі, ще раз подивіться на цей завод і дивимось напроти. І теж люди зупинилися і знімають. Метелики, трояндочки. Ну тут вся вулиця
Ну, это дальше здесь уже там дальше идут дома, построенные клиникой Филатова, когда еще только строился институт.
понівечені. Ага.
Такие тоже как бы дома южного типа, большие окна.
І отак вся вулиця виглядає. Ну тут он теж через зелень не видно, Укрпошта.
Ну, ось так виглядає сьогодні Одеса. І це ще не все, друзі, це ще не все. Пошкоджений політех, ще багатоповерхівки, тільки в іншій частині. Ну як, це один і самий район, але... Фух, боже, який жах. А Ланжерон, на Ланжероні ж теж була пожежа сьогодні. Друзі, ми зараз на Ланжероні. Якщо б я не бачила ці страшні відео, я б і не знала, що тут на Ланжероні щось сьогодні вночі відбувалося. А відбувалося страшне. Люди з готелю «Нема» знімали, як тут пожежі були. Уламки розлетілися по набережній, все горіло, палало, і це було дуже-дуже страшно. А зараз нічого немає. Ну, я бачила відео, як працівники «Нема» сьогодні мили і оці клумби, лавки. Діти танцюють біля фонтана, музика грає, дельфінарій працює. До речі, зараз я відійду від музики. Я питала стосовно дельфінчиків, ну кажуть, що вони нормально. Ну, я не думаю, що вони прям спокійно перенесли цю атаку. Ну, принаймні без наслідків. Всі живі і здорові. Ага, друзі, бачите, он підлога, оці дошки, вони горіли і вже постелили нові. Он вижжена. Я знала, що моє серце заспокоїться саме тут, що я побачу те, що мене заспокоїть. І я бачу море, багато дітей, людей. Тільки мало хто купається. На пірсі нікого немає. Ну, на пірсі сьогодні, напевно, і не треба бути після вчорашніх оцих падінь, уламків. То невідомо, що там попадало ще в море, то треба, щоб дослідили дно, а потім будемо пірнати.
Горячая, сладкая кукуруза.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Тримаємось.